Всім привіт! Робимо розклад для хрестових дам на найближче майбутнє. Подивимося, що найближчим часом буде, які зміни будуть. Ну що ж, у деяких хрестових дам є фінансові труднощі, і поки що ви їх не можете вирішити. Зараз виберемо три карти для вас, для дому вашого, що зробить вас щасливою, про що ви думаєте і чим ви серце заспокоїте. Дуже скоро у вас будуть зміни, зміни будуть позитивні, зміни будуть пов'язані з фінансами, і ці зміни вам дасть казьона людина. Це така посадова якась людина, можливо, якась людина-начальник. Для вашого дому. Для вашого дому будуть або сльози, або ви отримаєте якусь неприємну звістку про знайомого чи про якогось родича, але ця людина знаходиться в далекій дорозі, вона не біля вас. Для вашого щастя. Для вашого щастя деякі хрестові дами або буде несподівана радість, яка принесе благополуччя, або, можливо, навіть деякі хрестові дами отримують спадок і будуть бумажні хлопоти. Про що ви думаєте? Ви будете думати про свої дороги, вести розмови про свої дороги, але це все залишиться тільки розмовами. І чим ви серце заспокоїте? Скоріш за все, деякі хрестові дами отримають якусь радісну звістку. Цю звістку ви отримаєте в дорозі. І це буде приємна новина, і, можливо, що вона буде якось пов'язана з казьонним домом.